Питання психічного, чи, як зараз часто люблять повторювати, ментального здоров'я залишається одним з пріоритетних для цивільних в першу чергу. І в ефірі Оксана Збітнєва, керівниця координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України і голова громадського об'єднання «Безбар'єрність». Пані Оксано, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю глядачі.
У вас от папка є така «Ти як?», я бачив, коли ви переходили в ефір, і ця ж програма називається «Ти як?», і великий знак питання. Всі відповідають, ну ок, норм, але ви для того, щоб з'ясувати, як українці насправді провели недавно, я знаю, велике опитування, дослідження таке, то я хотів спитати тоді не ти як, ви як, а ми як взагалі за результатами дослідження психічного здоров'я.
Так, пане Вадиме, програма «Ти як?», всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською, постійно досліджує стан українців. Для чого? Не для того, щоб констатувати лише ми як, а ще й для того, щоб давати адекватну відповідь і стратегічну на довгу перспективу, і на проактивну, і реактивну. Отже, останнє дослідження, яке було нещодавно оприлюднено нами, ми провели спільно з ЮНІСЕФ. В ньому взяли участь 12 тисяч респондентів. А це в тому числі діти і підлітки. Що цікаво, ми досліджували новий показник – рівень адаптивності, тобто не лише рівень стресу, а з кореляцією на показники резильєнтності, тобто стійкості, і виводили показник адаптивності. І що цікаво, а 47% українців сьогодні є в високому рівні стресу. Так вони відчувають, але високий рівень – це той, що вже зашкалює.
Тільки 47?
Але при цьому 73% українців мають дуже хороший показник адаптивності. Тобто вони навчилися жити в цій новій реальності, виконувати свої якісь щоденні задачі, ходити на роботу, якось триматися хоча б на одній нозі в тому, що є довкола. А при цьому родини, в яких є діти, мають вищий показник адаптивності і резильєнтності. І найвищі показники ми бачимо в категорії батьків 35-45 років. Вони за рахунок того, що вони дбають про дітей, вони перефокусовують свою увагу на те, щоб дбати про те, щоб з дітьми було все добре, вони тримаються самі.
Тобто батьківство тримає.
Батьківство тримає.
Добре, це про тих, хто має найвищий показник стійкості. А в кого найнижчий в такому разі зафіксовано?
Показники найнижчі, найбільш вразливі – це діти, підлітки і молодь. І що ще вразило нас? Це те, що діти 46% відзначають, що іспити, навантаження в школі або в університеті є вищим стресофактором, ніж тривоги або ракетні обстріли. І чим цей показник є небезпечним, це тим, що діти сприймають війну і все, що з нею пов'язано, вже як за нормальність. І це дуже тривожно. І ще одна група, яка має дуже високий показник стресу і низький показник резиліенсу, це жінки, які чекають. Це дружини, партнерки, мами, сестри. Ми копнули глибше і побачили, що суспільство доволі недооцінює цю цільову групу. Чому?
В чому це виявляється?
В чому це виявляється? А визнання їхньої ролі, а реагування в робочих колективах або серед сусідів, міфи певні вже ставлені з'явилися в суспільстві, і ми з цим будемо дуже детально, детально працювати. Тому що такі жінки, як правило, капсулюються, замикаються. Лише 14% з них, це ми вже додаткове дослідження провели, готові говорити про те, що в них болить і що пече в душі. А більшість не готові ні звертатися по допомогу, ні говорити комусь бодай в тому, наскільки важко, а в чому важке, що є ключовими тригерами. Вони щодня, щосекунди переживають за своїх чоловіків, партнерів, синів. Вони переживають за те, що змінилися ролі в родині і навантаження зросло, бо тепер жінка має виконувати і чоловічу, і жіночу роботу. Вони переживають за майбутнє дітей, а ще їм не вистачає підтримки від суспільства. Знаєте, бути поруч – це вже багато.
А в чому ця підтримка від суспільства може виявлятися, крім доброго слова?
Добре слово – це так само дуже багато. А уявіть собі, дружина, у якої чоловік служить, і раптом їй потрібно елементарні задачі вирішити. Взяти двох дітей, дві валізи, і в неї немає вже того, хто може її принаймні супроводити до вокзалу. Або просто по-сусідськи зайти і спитати, може тобі хліба купити, чи я йду в супермаркет, давай щось і тобі візьму. А Ці жінки настільки зосереджені на тому, що вся їх енергія йде на те, щоб, по суті, обслуговувати переживання, що в них звужується оптика до всього спектру і емоцій, і життя. Більше того, зараз закінчу. А це ще й небезпечно в тому, що такі жінки часто густо, і це показують дослідження, не бачать емоцій і не розрізняють емоцій своїх дітей. А дитина, батько якої служить, так само має свої щоденні, щосекундні переживання.
Я просто вас слухаю, пані Оксано, і думаю про те, що традиційно ми радимо звернутися до психолога. Але ніяке звертання до психолога, воно не компенсує відсутність цієї щоденної побутової підтримки від сусідів, від колег на роботі, в магазині. Ніколи насправді не знаєш, що ця людина, яка стоїть перед тобою, яка нервова, і ти нервовий, вона довго в гаманці от щось шукає, не може знайти, і люди починають нервуватися. Ти ніколи не знаєш, чому ця людина нервова, може в неї хтось загинув. Тобто це загальна така система, тобто питання «ти як?» – це ж не питання обов'язково тільки психологів і до психологів.
Абсолютно, абсолютно.
Це питання до всього суспільства.
Абсолютно. Знаєте, це наші нові навички в цій новій реальності. Нові навички бачити і відчувати один одного, тому що ти справді ніколи не знаєш, який досвід в тої людини, яку ти бачиш в супермаркеті або в метро, або на зупинці автотранспорту. І тут нам важливо всім вчитися поваги до будь-якого досвіду і не давати тому оцінку. А щодо підтримки, якої люди потребують, і де її можна отримати, немає задачі в програмі «Ти як?» Кожного і кожну привести до психолога або до психотерапевта. Ну, по-перше, їх не вистачить.
Просто знати, що є така можливість.
По-друге, їх не... Да, але в кожній громаді вже є послуги, куди можуть люди звертатися. Від кабінету сімейного лікаря, центру ментального здоров'я, центру життєстійкості, ветеранського простору, там, де люди зі схожим досвідом об'єднуються, щоб бути підтримкою один одному. Це цінно.
Дякую, пані Оксана. Це була Оксана Збітнєва. Будь ласка, пам'ятайте про тих, хто поруч, і про те, що ви не знаєте, в якому вони зараз стані, де їхні рідні і що з ними.